Застава, застава, державний кордон, вітчизни далекий стійкий бастіон. Удень і вночі, в хуртовину і в град, тут варту несе прикордонний наряд. Ступають солдати, все бачать навкруг, а з ними вівчарка, їх відданий друг. Помітить наряд підозрілі сліди. Вівчарка порушника знайде завжди. Принишкла застава між тихих лугів. Живе тут легенда далеких років, легенда про битви страшну круговерть, про вірність, яку не здолала і смерть. Він знав свою справу, був сильним, прудким, собака-вівчарка із кличкою Грім. Бійці на заставі любили його як щирого вірного друга свого. Але найміцніше дружили вони з Кузьмою, що був у званні старшини. От саме із другом Кузьмою, із ним затримав 17 порушників Грім. Та ось на світанку, як рідшала мла, зненацька довкола земля загула. Од вибухів, гулу прокинувся Грім. З вольєра вискакує, постріли, дим, тривога, до зброї, луна навкруги. Рідний кордон перейшли вороги. Бійці по тривозі заповнили двір. Прибіг старшина і прибіг командир. В зелених кашкетах, немов буревій, пішли прикордонники сміло у бій. Але за горбами, куди не дивись, німецькі мундири, їх тисячі скрізь. Ось-ось вже опиняться наші в кільці і назад, на заставу, відходять бійці. Застава, застава, рідна земля, і на крок не відступлять вони звідсіля. Ні, ворог не пройде, триватиме бій, поки хоч один прикордонник живий. Застава, застава, рідна земля, в кутку причаївсь насторожений Грім. Все бачить, та чим допоможе він, чим? І раптом його старшина погукав, записку в нашийник поклав і сказав: «Крізь лави ворожі спроможен лиш ти цю звістку до міста в загін пронести. Фашистам грудьми заступили ми путь, та сили нерівні, хай поміч пришлють. Хоч рота бійців хай прибуде сюди, прошу тебе, друже мій, не підведи». Та Грома просити не треба. Він зна, в біді його друзі, в біді старшина.
Проліз непомітно поміж ворогів і вітром до міста помчав, полетів, добрався. Та марно долав він цей шлях. Все місто палає, все місто в димах. І вість передати тут нікому, ні, і поміч не прийде Кузьмі старшині. І Грім повертає, летить він назад, туди, до застави, де кулі мов град, де хлопці-герої в нерівнім бою вмирають за землю рідну свою. Ховались у хмари тривожні зірки, а Грім, не спиняючись, біг навпрошки. Він плив через річку, він брів через луг, прибіг. Озирається, тиша навкруг. Замовкла застава, мовчить автомат, зелені кашкети довкола лежать, лежать прикордонники, хлопці-орли, що смертю геройською тут полягли. Грім бачить розбитий ущент кулемет, посічений кулями друга кашкет. І знову відчув він, що пізно прибіг, та чує зненацька він музику й сміх. Це хто ж тут? Аж бачить, чужинці ідуть. Котрийсь на гармошці губній награє, ще інший кашкет підфутболює, б'є. Мов блискавка, Грім на фашистів напав. Він гриз і кусав, він за горло хапав. Нарешті збагнули, що то лише пес. Стрілять почали, але Грім уже щез. Він тінню майнув за луги поміж трав, в ранковім тумані розтанув, пропав. Не знає ніхто, де він був, як він жив, та тільки казали, що часом з лугів собака якийсь прибігав до руїн. Можливо, то Грім був, можливо, і він. 3 роки минуло у вирі боїв. Загарбників прогнано з наших країв. Європа зустрічає вже наші війська, а ворог все далі та далі втіка. Застава, застава, війна ще гула, як встала з руїн ти і знов ожила. Звелася в краю чарівної краси, тут знов прикордонників чуть голоси. Тому то ще зранку луна на весь двір і пилок вищання, і цюкіт сокир. Ось кілька солдатів, що ставили мур, до гурту зійшлися на перекур, перерву коротку на кілька хвилин. І мовив тоді прикордонник один: «А правда, що наш капітан перший бій зустрів на заставі і ніби на цій?» «Так, правда, — сказав хтось. Початок війни він тут і зустрів у званні старшини.
Коли з 20 їх лишилося п'ять, коли у них нічим було вже стрілять, тоді, як пітьма опустилась нічна, бійців у атаку повів старшина. І знову солдати до праці взялись, як раптом котрийсь обізвався: «Дивись, сидить і сьогодні той пес в бур'янах, худющий, сколошканий, глянути жах. Учора він теж прибігав і весь час здаля позирав якось дивно на нас». Та ось підійшов командир до бійців, і пес насторожився, пес затремтів. Ще мить, і летить він, толочить бур'ян туди, де спинився й завмер капітан. Здригнулись бійці у дворі гомінкім, почувши схвильоване і радісне «Грім!» Стояли й дивились на чудо з чудес, як плакав начальник застави, а пес повискував, ніжно очима зорив, неначе він другові щось говорив, лизав його щоки, медалі лизав. Це, кажуть, було на одній із застав. Застава, застава, державний кордон, вітчизни далекий стійкий бастіон. Тут варту несе покоління нове, тут давня легенда і нині живе. Легенда про битви страшну круговерть, про вірність, яку не здолала і смерть.